Аби збагнути велич особистості, необхідно позбутися ідеологічних нашарувань, що міцно вкоренилися у свідомості багатьох поколінь. Зробити це нелегко, адже таке осмислення потребує певних зусиль. Ми нерідко, не замислюючись, приймаємо готові шаблони як догму і не бажаємо їх позбуватися. Чи не для кожного з нас Тарас Шевченко – це Кобзар, Іван Франко – Каменяр, а Леся Українка – донька Прометея? Цікаво, чи погодилися б із такими перефразами-означеннями самі класики? Особисто я маю певні сумніви щодо цього. Принаймні, коли мова йде про Лесю Українку, то мені видається, що сама Лариса Косач була б вельми подивована з того, як упродовж багатьох десятиліть трактували її творчість у радянському літературознавстві. То чи не пора торкнутися живої Лесі, а не бронзової скульптури, у якій від справжньої Косачівни майже нічого немає? Варто розгорнути її твори, її листи, де кожен рядок промовляє так, наче написаний учора. Якою ж усе-таки вона була? Усі, хто знав Лесю, в один голос стверджують, що це була людина виняткової скромності і твердості водночас, надзвичайно делікатна в поводженні, як і належить істинній аристократці, тактовна, але непохитна у своїх поглядах. Вона не сприймала лицемірства і подвійних стандартів, віддана в дружбі і глибоко закорінена у власну сім'ю і рідну землю. Гідно вміла виходити з конфліктних ситуацій, як от із Іваном Трушем, який вчинив, чого гріха таїти, не зовсім по-лицарськи. Леся ж ніколи не опускалася до позаспинних пліток й очернення людей, навіть тих, хто завдав їй болю. Звісно ж, такої поведінки поетеса чекала і від тих, хто траплявся їй на життєвій дорозі. І слід сказати, що Лесі здебільшого таки щастило на людей. Про це свідчить її листування. Саме в ньому розкривається та Лариса Косач, якою вона була в дружбі, сестринстві, співпраці. Леся ніколи не жила на показ, трепетно оберігала своє право на приватність, за життя не публікувала інтимної лірики і частину особистих листів знищила. Утім, у кожній її героїні є щось від неї самої – сильної, вірної, люблячої і неповторної. І в жертовній Долорес, і в пророчій Касандрі, і в ностальгійній Боярині, і в непримиренній Одержимій, і, звісно ж, у Мавці, яка має в серці те, що не вмирає. Та повернімося в юність Косачівни, аби зрозуміти, як формувалися її ідеали, її погляди на людей і світ.
Дівчинка Індіго, окрім блискучої домашньої освіти і прекрасного виховання, мала ще той світ, який назавжди щез з України із приходом радянської влади. Це був світ аристократів духу, утілений представниками старої громади, які навіть в умовах колоніальної України зуміли зростити ціле покоління патріотів і митців. Драгоманови, Косачі, Лисенки, Старицькі – це були родини, які без перебільшення можна вважати духовними центрами українства. Це були люди з європейською освітою, знанням кількох іноземних мов, люди не бідні, які віддавали і знання, і кошти в різні українські проєкти. Вони вміли, за висловом Євгена Чикаленка, любити Україну до глибини власної кишені. І про це є чимало свідчень. Про громадянську позицію говорити зайве. Варто згадати хоча б той факт, що мати Лесі Українки, Олена Пчілка, особисто їздила в Петербург, аби домогтися скасування Емського указу. Словом, це була та духовна матриця України, з якою так безжально і послідовно боролася спочатку російська, а тоді більшовицька імперія. Чи зазнала б репресій Леся Українка, якби не її передчасна смерть? Безумовно. Свідченням цього є те, як повелася система із її рідними і близькими по духу людьми. Ім'я її матері довго було табуйованим, доходило і до курйозів. Олену Пчілку називали буржуазною націоналісткою, а її доньку – другом робітників і соціалісткою. Це так, наче в косачівській вітальні стояла б величезна барикада, а мати й дочка були б по її різні боки, жартують сучасні дослідники. Утім, це тема для глибшої дискусії. То хто ж були ті чоловіки, ті лицарі, які зуміли достукатися до серця Лесі Українки? Вимоглива до себе і до людей, Леся ставила високу планку в стосунках. На різних етапах життя їй траплялися чоловіки неординарні, по-своєму талановиті і харизматичні. Кожен із них, мабуть, відповідав поетесиному уявленню про того лицаря, якого вона собі вимріяла в юності. Уперше Леся закохалася в 15 років у братового приятеля. Це був Максим Славінський, з яким вони разом перекладали з німецької поезії Гейне і свою дружбу зуміли пронести крізь життя. Їм не судилося бути разом, але ні Леся, ні пан Максим жодного разу не проронили жодного негречного слова одне про одного. Максим Славінський надовго пережив своє перше кохання. Кінець його життя був страшним і трагічним. Його 77-річного чоловіка у 45-му році заарештувала радянська контррозвідка в Празі. Після катувань у Лук'янівській в'язниці український дипломат і патріот помер.
Серед Лесиних віршів є ті, які вона присвятила світлому почуттю першого кохання. «Стояла я і слухала весну», «Хотіла б я піснею стати» та інші. Після смерті чоловіка Олександра Шульгіна Славінська у своїх спогадах зауважувала, що юнацьке кохання на все життя залишило слід у серці Максима Антоновича. І справді, кожен чоловік, з яким доля зводила Ларису Косач, довго не міг її забути. Внутрішнє сяйво, яке немов підсвічувало зсередини Лесю, надавало їй неабиякого чару. Сучасники згадують, що було в ній щось від невагомої німфи чи мавки, щось таке, чим володіла вона одна. Глибокі сині очі, попелисто русяве волосся, бліде обличчя з легким ніжним рум'янцем, благородний профіль, тендітна постава, незабутній голос. А ще натхнення, яке, немов електричний струм, заряджало всіх, хто був поруч із нею. Саме такою запам'ятав її Нестор Гамбарашвілі, студент Київського університету, що квартирував у Косачів. Красивий, розумний, харизматичний грузин припав до серця українки. Їм було цікаво разом. Вони навчали одне одного іноземних мов. Вона його французької, а він її рідної, грузинської. Саме у спілкуванні з Нестором Леся відкрила і полюбила Грузію. Він привіз їй з Кавказу вельми специфічний сувенір – кинджал. Саме таким було її побажання, і довгі роки Леся возила його з собою як талісман. Усім відома поезія «Слово. Чому ти не тверда, як криця», написана якраз у період її захоплення Нестором Гамбарашвілі. Ці стосунки завершилися несподівано. Перебуваючи на лікуванні в Ялті, Леся отримала листа від матері з прикрою звісткою: Гамбарашвілі одружився. Косачівна прокоментувала новину іронічно. «Попався жучку в панську ручку». Але біль не вщухав ще довго, і з того болю народжувалися прекрасні вірші. Не дорікати слово я дала, і в відповідь на тяжку постанову ти дав колючу гілочку тернову. Без жаху я в вінок її вплела. Рясніше став колючий мій вінок. Дарма, я знала се. Тоді ще, як приймала від тебе зброю, що сріблом сіяла, я в серце прийняла безжалісний клинок. Через багато років після смерті поетеси вже старенький Гамбарашвілі відвідає її могилу на Байковому цвинтарі. Він простоїть над нею довго, а його обличчям котитимуться сльози за втраченим коханням. Вершиною Лесиної інтимної лірики вважається поезія в прозі «Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами». Цей твір не може залишити байдужим нікого, адже кожен його рядок бринить болем від найгіршої з утрат – смерті коханої людини.
Лесі довелося пережити й такий удар долі, але в одну із найстрашніших ночей біля прикутого смертельною хворобою до ліжка Сергія Мержинського Лесин талант відкрив свою найяскравішу грань. Поетеса за одну ніч написала свою драматичну поему «Одержима». Це був початок її нового шляху, шляху великої драматургині. Познайомилися Лариса Косач і Сергій Мержинський у Ялті. Обоє перебували там на лікуванні. Сергій закінчив Київський університет, був дуже освіченою і цікавою людиною, громадським діячем, шанувальником театру, робив переклади з англійської мови. У Лесі з Сергієм було дуже багато спільного в поглядах на життя. Він подарував поетесі кольорову репродукцію Мадонни Рафаеля, з якою вона ніколи не розлучалася. З Сергієм Леся піднімалася на Айпетрі, де побачила незвичайну квітку гірський едельвейс. Її поетична душа назвала квітку ломикаменем. Саме під його впливом Леся прочитала «Капітал» Маркса, але так і не захопилася ним. В одному з листів поетеса відкрито пише, що з цієї книги другого Євангелія не вийде. Мержинський на запросини Косачів приїздив до них на хутір Зелений Гай, але підступна хвороба прогресувала, і коли йому погіршало, він попросив Лесю приїхати до нього в Мінськ. Батьки були категорично проти, адже Леся наражала себе на небезпеку. Сергій хворів на відкриту форму туберкульозу легенів. Але Леся все-таки плекала надію вигоїти його, вирвати з холодних рук смерті. Поетеса навіть мріяла відвести його до Швейцарії на лікування. «Я поїду, хоч би там що. Коли не стане на се моїх грошей, я позичу. Дістану ще яку роботу і все-таки поїду. Як тільки з початком зими Сергій Костянтинович поправиться, я таки маю на се надію, ми з ним рушимо». Із листа до сестри Ольги. Проте цьому не судилося бути. Сергієві ставало дедалі гірше. Леся випила свою чашу до дна. Відкинувши власні почуття, вона писала листи під його диктовку до жінки, яку він безнадійно кохав, і розуміла, що він помирає. Після його смерті Леся почувалася розбитою, і без того крихке здоров'я похитнулося, стосунки з батьками загострилися, адже вони вважали, що їх донька марнує себе чужою бідою. Рятувала творчість. Уста говорять, він навік загинув, а серце каже, ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча? Тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
Душевні потрясіння і фізична перевтома далися взнаки, і Лесі знову довелося боротися уже за себе. Вона їде на Буковину до своєї подруги Ольги Кобилянської і там зцілює свою душу, знаходить нові сенси своєї творчості. Саме на цьому етапі в її життя приходить Климент Квітка, чоловік, за якого згодом Лариса Косач вийде заміж. Він закохався в неї ще студентом-першокурсником, коли вона, уже відома письменниця, читала перед київськими студентами своє оповідання «Над морем». Молодший за неї на 9 років, Квітка і мріяти не смів про зближення з Косачівною. Ще б пак, куди йому, прийомному синові родини Карпових, до неї? Ні статків, ні імені молодий чоловік не мав. Мав лише неабиякий талант до музики, знання кількох іноземних мов і диплом юриста. Утім, у самої Лесі жодних упереджень, ні станових, ні майнових не виникало. Вона відгукнулася на його почуття, незважаючи на повне несприйняття батьків. Олена Пчілка була налаштована категорично, вважала його жебраком, ласим на косачівські гроші. Навіть м'який та поступливий батько пробував перешкодити їх зближенню. «Не удерживай Квітку», – писав у листі до Лесі, чим викликав справедливе обурення. «Коли й кого я удержувала?» Лесі боляче за свого Кльоню, і вона ділиться цим із Лілею. У мами пробилося якесь несправедливо напасливе відношення до Кльоні. У мами був неприємно холодний вираз в його присутності, одвертання очей, відповіді крізь зуби, закривання себе газетою або книжкою і тому подібні симптоми. Все я вже бачу, починається ревність материнська, але все одно. Може, тій ревності буде дальше ще більше поживи, а свого відношення до Кльоні я не зміню, хіба що в напрямі ще більшої прихильності. У всякім разі, не мамині холодні міни можуть нас посварити. Зрештою, Леся таки перемагає в цьому родинному протистоянні і виборює право на власне щастя. Кілька років прожила вона з Климентом Квіткою у цивільному шлюбі, що на той час було нечувано і викликало гострий протест у матері. А в 1907 році пара таки взяла церковний шлюб, втомившись від тиску родини і заради того, щоб у Кльоні не було неприємностей на службі. Квітка обожнював Лесю, допомагав їй чим міг, адже саме їй він завдячував своїм одужанням. Коли в нього виявили сухоти, Леся зробила все, щоб удруге не довелося пережити втрату коханої людини. Поїздки в теплі краї зробили свою справу, і диво таки сталося – Кльоня видужав. Вони були щасливими у шлюбі, і він був поруч із своєю коханою жінкою до кінця. Леся померла у віці 42 років у Грузії. Поруч із нею була мама і Климент Квітка.
Залишившись без Лесі, Климент не знав, як жити далі, вважав, що його життя закінчилося, хоча йому було лише 33 роки. Він довго залишався самотнім, написав спогади про свою знамениту дружину. Навіть після її смерті не терпів і згадки про Сергія Маржинського, адже продовжував кохати її. До речі, саме Климент Квітка розповів, яка фотографія Лесі Українки була її улюбленою. За його словами, саме ця світлина, зроблена в Чернівцях у період її гостювання в Кобилянської, найточніше передає зовнішність і вдачу Лариси Косач. Скромний вираз на тій карточці без порівняння ближчий до властивого Лесі виразу. Можу засвідчити, що й сама Леся находила цей знімок подібнішим, хоча находила, що на ньому вираз занадто вже смиренний. «Бараник Божий», – казала вона, жартуючи про тую карточку. На звороті є підпис Лесиною рукою. Цвіт папороті можна дістати, тільки переживши найстрашнішу ніч. Він прожив довге життя, став видатним етнографом, пережив сталінські табори у 30-х роках. У віці 65 років одружився вдруге з піаністкою Галиною Кащеєвою, молодшою від нього на 40 років. Це був другий у його житті мезальянс. Галина пережила його ненадовго і померла 42-річною, як і Леся Українка. Чи вірила Леся в долю, у фатальні збіги, чи було в ній щось від її Кассандри? Безумовно, людина, так щедро наділена поетичним талантом, володіє і гострою інтуїцією, здатністю зазирнути в майбутнє. Леся поспішала жити, творити, іноді навіть на межі і за межею фізичних можливостей, адже 30-літня війна з недугою вигартувала в ній такої сили дух, який і сьогодні заряджає кожного, хто діткнеться до її творчості. Чи була Леся релігійною людиною? Це питання хвилювало і хвилює багатьох дослідників. Радянське літературознавство, звісно ж, дочепило їй ще одного штампа – непримиренної атеїстки, зовсім не враховуючи того, що значна частина її драматичних поем присвячена темі раннього християнства. Лесин шлях до Бога був шляхом пошуку, сумнівів, відкриттів, любові і найвищої християнської чесноти – самопожертви. Але поетеса не сприймала церковної ієрархії, вважала, що вона зруйнувала ідею Христа. Московське православ'я було їй чуже, зокрема й слова «да убоїться жена мужа своєго» у весільному обряді. Хай там як, але достеменно відомо те, що Леся Українка все життя вивчала історію християнства і називати її атеїсткою є неправильно і несправедливо. Минають роки, відходять у минуле імена, стираються дати, втрачають актуальність події, але в плині часу непроминальними залишаються ті постаті, які стали символами своєї епохи. Леся Українка була і залишається тою лицаресою духу, яка і крізь віки триматиме над нами висоту.